Пророк пише, што буде время, коли Господь Бог пошле ЧАХЛОСТЬ на тучных міра сього, на багатых, славных. ЧАХЛОСТЬ, они будуть всьо мати і в руках чемоданы з грішми, і высокі посады, а життя їх буде чахлоє, незамітноє, нерадісноє. У них не буде того солодости життя, котрі мають прості люди, церковні, і в сім'ї в них краса, і дітки розумні, і внукы, і правнукы, всьо к месту, як дар Божий. А сильні міра сього всегда жиють чахлостю. Од них пахне неким нафталіном сього світнього гріха і беззаконія. Порівнює ще з одним пророк Ісаїя. У послідні времена буде люди, котрі будуть видіти, як вырізають ліса. І не тілько знищать ліса, што даже малі діти зможуть пораховати оставшіся дерева. То страшне пророчество Ісаїї, котроє мы, жителі Карпат, уже останні 30 років видиме, як нещасно сатаністы ничтожать Карпаты, вырізають. Є тепер в ООН спеціальні програмы, што з космоса видять каждоє вырізаноє дерево і як горы стають лысыми. Є й фотографії. Пророк Ісаїя з чим поєднує? А він поєднує з тым, і хоча точно так, як дерев буде останеся мало із-за множества, так і з ізраїльського народа тілько малый остаток, маленькый остаток спасеся, остальноє загине. У Біблії споминається в Бытії, як Адам і Єва совершили гріх, а мы про то часто говориме, поскільки мусиме повторяти то, щоб розбити сатанінські или атеїстичні казочкы про то, што Адам із'їв яблуко. Явно предупреждав Господь: то не їж. То плоды для тебе іспытання. Є Бог, котрый дав заповідь, а ты сотвореный. Ты маєш помнити, што ты не Бог, а сотвореный Богом. Так от, чим обманув сатана Адама і Єву? Він їм пообіцяв, што якщо вони нарушать заповідь Божію про пост, про заборону їсти плод забороненый, што їм ся откриють очі і вони стануть самі як боги.
Сьогодні, коли ми дивимося, як по цілому світу маса сект має за собою десятки, тисячі, а деякі мільйони людей, многі исследователі удивляються, чим же привлекають современні секти, расколы, унії людей? Чим? Ведь у сектантів ніч не є ліпшого, чим, наприклад, в православній церкві. То, чим ми обладаємо, ні одна секта сама по собі не обладає. І щось нового вони не відкривають. Но що так магічно тягне людей у секти, в расколы і в унії? Відповідь дає Бытіє. Точно так, як сатана обманув Адама і Єву, пообіцяв їм бути як боги, будете Коперфільд, будете йог, нині йогу ізучають маса людей. І будете такі, чуда творити, скакати. Но точно так, як сатана обманув Адама і Єву, обіцявши бути як боги, вдруг вони стали обокрадені, утратили 97%, як кажуть психологи, всіх тих дарувань перших, і з 3% були викинуті з рая, і їх часто називають історики прародителями або первісними людьми. І іменно то їх чекало. Вони навели на себе і на землю прокляття. Но поскільки обіцянка бути будете як боги дуже привлекательна, то вона і нині іспользується сектантами. У любій секті пойте до нас, будете як боги, ви будете в нас особливі, ви будете такі і сякі. І в любих розколах обіцяють, що будете наднаціональні, особливі, патріотичні. У любих других расколах і розділах, і уніях, або будете первейші. І вдруг, а виясняється, то обман. І многі люди, пройшовши і розколи, і унії, і секти, вернулися в православ'я і сказали: да, дійсно, як тоді сатана обманював Адама і Єву, обіцянням їм бути, як стати як боги, так і нині секти то обіцяють, но ні одна з них абсолютно нічого не додала, крім того, що в православній церкві подлинно є возможность через сповідь, причастя, духовне возрастання готовити себе до Царства Божого. Господи, прийми наші труди во время поста Великого, пост, молитвы, земні поклоны, чтення Писання старозавітного, новозавітного, прочесть трудов святых отцов. Поможи нам, Господи, щоб ми ніколи не забыли, що ми уже православні християни, пребуваємо в корабльові церкви.
Наша задача не зайти з палуби, не зайти з корабля, бо отпливе, і ми останемося в'єдно із раскольниками бархатися у воді гріха. Бо лиш так поступає, держася Церкви Христової, як того настоящого корабля спасенія Церкви Христової, ми й туй діти Божі, котрі на кораблеві мають тепер можливість причащатися і плодів вічного життя тіла і крові Христової в таїнстві Євхаристії, а у вічності в'єдно з святим Ноєм, і з його потомками Божими, і з усіми святими православної церкви зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.